Я буду говорити про силу наших слів. Те, що ми говоримо у важкі часи нашого життя, відіграє дуже важливу роль. І наші слова є результатом або плодом нашого вірування. Кожен з нас у щось вірить. І добре було б, якщо ми, християни, вірували, вірували би в істину Божого Слова, в Священне Писання. І коли ми віруємо в Боже Слово, уповаємо на Слово, ми з вами будемо говорити Слово. А в Слові Божому є величезна, величезна сила. І коли ми, повіривши в істину, проголошуємо істину своїми словами, ця істина в нашому житті починає творити чудеса. Тому що слова, вони є механізмом, або вони е, запускають оцей процес чуда у нашому житті. Віра, вона часто приносить чудеса. А віра працює в тісній співпраці з нашими устами. Тобто, якщо хтось повірить і скаже, і не засумнівається у своєму серці, що е, станеться, як він вірить, то буде йому, каже Писання. Тобто, повірити і сказати – це те, що треба зробити, щоб віра принесла плід. Ви чуєте мене зараз, да? І я хочу говорити сьогодні про силу слів. Які слова сьогодні ми з вами говоримо? Що з наших уст виходить цілий день? Ну, на протязі цілого дня. Що ми бачимо у своєму житті навколо? Часто все це, що ми бачимо, є плодом того, що ми говорили в минулому. Чому? Тому що наші слова, вони є будівним матеріалом, вони вибудовують наше майбутнє. І якщо ми говоримо невір'я, якщо ми говоримо е, слова сумнівів, вони однозначно впливають на нашу віру, на наші очікування. І в більшості це є плід нашого серця. Ісус сказав, чим серце наповнене, те буде говорити уста. Ми, ми можемо деколи себе стримати, але все одно цей принцип спрацює. Рано чи пізно те, що в нашому серці, воно вийде з наших уст. Якщо б ми з вами розуміли, яку величезну має силу Боже Слово, ми б просто свої уста налаштували на хвилю Слова Божого, або говорили лише те, що відповідає Божій волі, і лише те, що відповідає Божому Слову, тобто йде в гармонії або в унісон з тим, що сказав Бог. І такий образ життя, він завжди принесе нам плоди, добрі плоди, хорошу жатву. І я вірю, що кожен з нас, він рано чи пізно зіштовхнеться от з цією дилемою. Чому в моєму житті немає того, що Господь мені обіцяє? І перше, що вам потрібно зробити, аналізуючи оцю проблему, з якою ви зіштовхнетеся, чи говорите ви те, що Бог хоче вам дати? Чи ви сповідуєте Його волю для свого життя? Чи уповаєте ви на ті обітниці і своїми устами не перекриваєте оцей поток Божого благословення? Зі слів своїх ми виправдаємося і зі слів своїх ми засудимося. Наші слова або направляють наше життя в благословення, або перекривають потік цього благословення в наше життя, в нашому житті. Звичайно, слова – це не єдиний інструмент проявлення Божого благословення, але він дуже важливий. І тому сьогодні задумаємося про те, що ми говоримо, чим наповнене наше серце. І якщо ми дамо собі відповідь, чим наповнене наше серце, ми можемо зрозуміти, що вийде з наших уст. Я хочу, щоб з моїх уст виходило могутнє Слово Боже. В книзі «Буття», першому розділі, третьому вірші, ми з вами читаємо дивовижну істину, яка підтверджує могутність і силу Божого Слова. Коли Бог творив світ, Він сказав, і сказав Бог, третій вірш першого розділу «Буття». І сказав Бог, хай станеться світло. І сталося світло. Шостий вірш. І сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. Тобто Бог повелів, і так сталося. І твердь учинив, і відділив воду, що над твердю вона, і була вона над твердю вона. І сталося так. Послухайте, і сталося так. І Господь творив сім днів, і кожен день Він говорив те, що Він хотів бачити. І по повелінню Його слів все відбувалося так, як Він хотів. Нам сьогодні з вами потрібно зловити оцю думку. Все творіння, все, що є навкруги нас, все створено Словом Божим. Бог говорив, проголошував, і це відбувалося. Ми з вами створені по образу і подобію Божому. Тобто Бог наділив нас такою творчою силою. І у наших словах є також сила для того, щоб творити наше майбутнє, творити наше життя. І ми з вами, знаєте, художники свого майбутнього, свого життя. Те, що ми хочемо, може в нашому житті бути, якщо ми зрозуміємо цей важливий принцип – говорити те, в що ми віримо, а не те, що навколо нас. Говорити Боже Слово, яке може змінити обставини навкруги нас. У книзі, в післанні до євреїв, В першому розділі, третьому вірші ми з вами читаємо наступні слова. Він, це про Христа. Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці величності на висоті. Тут говориться про те, що все у цьому всесвіті тримається словом сили Господньої. Тобто все підтримується, все живе, все існуюче, воно підтримується Божим Словом. Бог сказав, воно створилося. І також Бог підтримує все життя своїм Словом. Як Господь говорить, як Господь продовжує говорити, як Господь сказав, так і є, так і буде. І все, що Він сказав, воно не переміниться. Тому що Господь не змінюється. Мінятися прийдеться, хочемо ми цього чи не хочемо, мінятися прийдеться нам. І часто нам потрібно мати переміни в тому, що ми сповідуємо або що ми говоримо. Я хочу, щоб ви сьогодні зловили наступну думку. Говорити істину – це готувати своє життя до благословення. Говорити Слово Боже з вірою – це перший крок до проявлення чуда в своєму житті. Ви хочете чуда в своєму житті? Говоріть те, в що вірите, говоріть Боже Слово, говоріть істину, і ви побачите, як ця істина почне відбуватися. Ви знаєте, в післанні до Якова є цікаве таке ствердження, яке ми з вами зараз розглянемо. Якова, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Всім відоме місце Писання, і воно, я так вірю, сьогодні буде доречне. Отож, мої брати любі, каже апостол Яків, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Нехай кожна людина буде швидка на слухання і повільна на слова. Чому? Чому Яків закликає свою аудиторію, зараз ми можемо з упевненістю сказати і нас з вами, читачів його післання, бути розважними або зважувати на те, що ми говоримо. Зважувати на свої слова. Чому він так говорить? Тому що слова направляють наше життя. Далі у третьому розділі ми читаємо наступні думки. Послання Якова, третій розділ. З першого віршу читаємо. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями. Яка функція вчителів? Говорити, навчати. Це дуже важливо. Знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється у слові, той муж досконалий, спроможний проборкати усе, усе тіло. Тобто, якщо наші, наші слова будуть досконалими, ми з вами будемо мужами досконалими, які, які можуть мати дивовижні результати в житті.
Так от, Яків говорить, люди багато помиляються в словах, і це часто буває по незнанню, деколи по заблудженню, бо ну, хтось, можливо, з дитинства навчав неправильних речей, і людина озвучує вже те, що її навчили. Ті, хто народжується в державах, де інші релігії і так далі. Або там, де є багато гріха, суєвір'я. І це все передається людям. Люди це приймають, озвучують і живуть в темряві. І коли ми говоримо про навчання у тілі Христа, Яків говорить, навіть учителі у тілі Христа повинні бути на своєму місці, повинні бути у Божому покликанню. Не просто нам хочеться когось навчати, і от, аби говорити. Ні. Нам потрібно говорити тільки те, що буде збудовувати людей, що буде благословінням для них, що буде словом Бога для них. Тобто наші уста повинні бути благословенням. І тут Яків говорить, от і коням в третьому вірші вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам. І ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик. Малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь запалює величезного ліса. І язик то огонь. От я на цьому зупинюся. Тобто, Яків говорить, що язик, він може привести до біди. Але я піду далі. Язик не лише може привести до біди, <laughs> язик може привести до благословення. Тобто, наші слова, вони можуть бути для нас пасткою, і наші слова можуть бути для нас дверми в Боже благословення. Дивлячись, які слова ми вкладаємо в свої уста. Що саме ми говоримо? Чи говоримо ми слова благословення, чи говоримо ми слова прокляття? Ви пам'ятаєте, коли Ізраїль мав увійти в обіцяну землю? І всі вони до одного роптали на Мойсея, на Бога, на обставини, в яких вони знаходилися. І у тринадцятому розділі книги чисел, коли Ісус Навин і Халев сказали, що ми заволодіємо тою землею, дійсно Господь обіцяв нам, і ми увійдемо, і там хороша земля, там тече молоко і мед, там виноград несуть, от, китицю винограду двоє людей, там настільки хоро- хороший клімат і е, місце для проживання, е, що це тільки Бог нам міг таке запропонувати, і ми війдемо туди. Але більшість синів Ізраїлю почали роптати, негодувати і виражати своїми устами невірство Богові, недовіру Богові. Ви знаєте, що Господь сказав Ісусу Навину і Халеву? Ісусу Навину, якщо бути більш точним.
Як цей народ говорив до ушей моїх, так я зроблю. А вони сказали, краще було нам померти в цій пустині. І ви знаєте, все покоління Ізраїля, воно, старше покоління, воно полягло у пустелі. Так, як і говорили, так, як вони говорили до ушей моїх, так я їм і зроблю. От давайте сьогодні проаналізуємо свою, свою мову. Скільки в нашій мові довіри Богові, скільки слів невірства, оце негодування, нарікання на життя, на людей, на обставини, на Бога. Скільки ми з вами говоримо всякого сміття і очікуємо, що Боже благословення в нашому житті буде мати місце. Я думаю, що нам е, потрібно мати здоровий розум і самим тверезо оцінити. В нашому житті буде лише те, що буде виходити з наших уст. І плюс-мінус. Ви знаєте, ми не говоримо, ну, знаєте, що те, що ти скажеш, те в тебе буде. Тобто це я не про це зараз. Я говорю, що загалом наші уста озвучують те, що всередині. Якщо у нас всередині невірство, якщо у нас всередині злість, ненависть, непрощення, що завгодно, воно рано чи пізно вильється з нас через наші уста. Воно рано чи пізно вийде назовні. І тоді вже відсотків вісімдесят, може навіть дев'яносто, ми підемо тим шляхом, яким озвучили, тим шляхом, який, на який ми налаштовані у своєму нутрі. Тому давайте сьогодні наповнимо своє серце обітницями з Писання. Дізнаємося, що Бог для нас приготував. А Бог приготував для нас не менше, ніж для Ізраїля колись. Да, на нашому шляху можуть бути випробування. Да, на нашому шляху можуть бути якісь битви. Але ми ж воюємо не своєю силою. Ми знаємо, що Бог дає нам силу перемагати, як каже Писання. Ми знаємо, що е, сила не у, не в наших здібностях, а сила в нашій довірі Богу. І тому ми будемо практикувати цей образ життя. Образ життя віруючої людини. І уста віруючої людини завжди сповідують волю Божу для мого життя. Я не знаю, чому так в моєму житті відбувається, але я знаю одне. Мій Бог, Він не залишить мене. І я буду солідарний з ним. Я буду говорити те, до чого закликає мене Писання, слова благословення, і очікувати те, що гарантує мені обітниці Слова Божого. Алілуя! Я знаю, що це дуже важливо в теперішній час. Чому? Тому що на, на нашому шляху багато випробувань. Багато випробувань. Але те, що ми скажемо у такий, знаєте, саме, самий гарячий або самий складний такий період свого життя, те й визначить, де ми будемо. Я вже розповідав історію, яку розповів один проповідник у своїй, у своїй проповіді.
Він мав десятидневні служіння в одному місті. І він проповідував про силу слів. Серію проповідей. Кожен вечір якусь тему про силу слів. І люди, хотіли цього чи не хотіли, вони насичували себе цією істиною, і ця істина піднімалася всередині них, і віра була на досить великому рівні. І перед цими зібраннями підійшла жінка, ну, після першого зібрання, так, скоріш за все, підійшла жінка одна і сказала: я не розумію, чому у нашому житті трапилася така страшна трагедія. Ми їхали на автомобілі і попали в страшну аварію. Машину, в якій ми, в якій ми знаходилися, розірвало. Ми всі повилітали хто куди може, міг. На поля, на, на дорогу. Діти були в тяжкому стані. Жінка була в дуже важкому стані, такому на грані життя і смерті. Лише чоловік мало, ну, мало що постраждав. І він їх всіх збирав, швидка приїхала, всіх позабирали. І ви знаєте, всі з цієї родини вижили, а чоловік, який мало постраждав в цій аварії, помер. І ця жінка задала таке питання Богу: Боже, чому так? Чому так сталося? І от цей проповідник каже, я вам не можу сказати, чому так сталося. Але давайте попросимо, щоб Господь нам відкрив, чому так сталося, щоб ви мали якусь відповідь в житті і могли жити спокійно далі. Добре, вони помолилися цією молитвою, і служіння продовжилося. І в кінці цих проповідей вона приходить і каже, я знаю, мені Господь сказав, чому так сталося. Сталося це тому, що він обійшов всіх, побачив, що всі дихають, що всі живі. Він зібрав їх вкупу, визвав швидку, всіх погрузили, і він підійшов до жінки і, обнявши, і каже, я мертвець. У нього одного не було травм, які могли зашкодити життю. Але він один з усіх сказав у самий такий вразливий період свого життя слова смерті. І ці слова смерті у цей період, коли його дух дуже чутливий, коли стресова ситуація, вони зіграли рокову роль у його, у його житті. Тобто він сам собі прорік смерть. І я вам хочу сказати, коли над нашим життям нависає якась загроза або якась важка ситуація, покладіть сторожу на уста свої. Не говоріть слова смерті, не говоріть слова прокляття. Мені кінець, я не знаю, що буде. Я мрець або ще щось таке. Говоріть, я не помру, але буду жити і буду звіщати чини Господні. Хтось може знаходитися в вкрай важкій ситуації, але він не здається і говорить Слово Боже. І коли ти говориш Слово Боже, Слово Боже, воно вічне. Ісая, у книзі пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятому розділі, ми знаходимо наступні слова, які дуже важливі у контексті цієї проповіді. п'ятдесят п'ять, одинадцять. Так і слово моє, що виходить із уст моїх, говорить Господь, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, що я посилав. Слово Боже, воно завжди принесе, принесе плід нашому життя. І я вам хочу сказати, як дощ і сніг, вони мають, вони мають оцю таку е, взаємозв'язок такий, да, падаючи на землю, вони як пар повертаються назад. Тобто завжди оцей кругооборот працює. Так і Слово Боже, воно порожнім не вертається до Господа, воно буде виконувати те, для чого воно було послано. Обітниці Богом дані в наше життя для того, щоб вони виконувалися. Але щоб вони виконалися у нашому особистому житті, перше, нам потрібно повірити в них, повірити у серці. Друге, що? Сповідувати устами. Таким чином ми з вами приймаємо спасіння. Біблія пише, що кожен, хто повірить і скаже, він прийме спасіння. Бо серцем віруємо до праведності, а устами і сповідуємо, що? Для спасіння. Сьогодні нам важливо це почути. І слова Божі – це будівний матеріал для нашого життя. Вони будують наше майбутнє і руйнують всі перепони на нашому житті. Ви знаєте, що ну, деякі можуть сказати, ну, ця тема слів, вона досить така відома і ну, для чого постійно про неї говорити? Я вам скажу для чого. Тому що віра приходить від слухання. Деколи ми в буденності забуваємо про силу наших слів і силу Божого Слова і починаємо говорити невірство. А треба побути в цьому, треба наситити себе цією істиною, щоб вона породила віру в серці. І коли віра, градус віри піднімається, віра на потрібному е, високому рівні, ми з вами з легкістю говоримо те, в що віримо. І я тому рахую, що такі проповіді, вони важливі. Вони піднімають градус віри і дають нам орієнтір у житті. І можуть виправити помилки, покласти сторожу на уста наші. Колись Давид молився такою молитвою до Бога і просив: Господи, виправи мене, пізнай мене і побач, що не йду дорогою злою, на вірну дорогу попровадь мене. І іншій молитві він говорить: постав, Господи, сторожу на уста мої, бережи двері губ моїх. Давид завжди був готовий до виправлень у своєму особистому житті і також у сповіданні своїх уст. Я всім серцем вірю, що церква останнього часу – це церква омита в Слові Божому, як говорить нам Післання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. А також Результатом цього омиття будуть слова віри, слова сили Божої. Тому що сказані слова з вірою – це один із головних інструментів руйнування перепон на нашому житті. Сказане слово з вірою, воно є тим молотом, яке розбиває перепону, невірство і різного роду зла, зло в нашому житті. І я вірю, що кожен з нас повинен прийняти тверде, тверде рішення говорити Слово Боже, слова життя. Ви знаєте, у Филип'янам другому розділі ми читаємо такі слова. Другий розділ з чотирнадцятого віршу. «Робіть усе без нарікання та сумніву». Слава Богу. «І щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі, додержуючи слово життя, на похвалу мені в день Христа, що я біг не надармо, що я працював не надармо». Павло каже, додержуйте слово життя. Як ми можемо додержуватися слова, слова життя? Слово життя – це Слово Боже. Додержуйтеся Божого Слова. Возгрівайте це слово роздумами і говорінням. Говоріть це слово якомога частіше, деколи навіть самі собі. І воно буде злітати з ваших уст автоматично. Як я вже казав, чим серце наповнене, те будуть говорити уста. Вірю, що сьогодні ця думка донесеться до вас, і ви проаналізуєте свої уста і зробите все необхідне, щоб з ваших уст виходили тільки слова життя, слова благодаті, які будуть будувати ваше життя і руйнувати всі, всі перепони диявола. Післання до Филип'ян, це ж, це ж саме післання, четвертий розділ. Закінчуючи це післання, апостол Павло у восьмому вірші дає наступні настанови церкві. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. А я би хотів у світлі цієї теми, яку ми сьогодні вивчаємо, сказати наступне. От все, що перечислив апостол Павло, ми можемо віднести не лише до думок, але й до слів. Все, все тільки, що тільки чесне, тільки правдиве, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, говоріть це. Говоріть так само, як думаєте. Чому? Тому що е, оцей розумовий процес, він рано чи пізно виллється в вербальний процес. Да? Ми з вами будемо говорити те, в що ми віримо.
Або те, про що думаємо. І тому сміливо також зробіть для себе оцей фільтр. Говоріть найкраще, говоріть те, що ви би хотіли, і найголовніше, сповідуйте волю Божу, проголошуйте волю Божу. І це буде орієнтиром, це буде направленням в ваше життя. Ваш язик не буде вашим ворогом, а вашим другом, який виведе вас з труднощів і приведе в обіцяну землю, як Халева і Ісуса Навина. Вони сказали, ми війдемо, ми війдемо, ми завоюємо, тому що ми не своєю силою все це зробимо. Тому що Господь наша сила і крепість, і Він дає нам силу здобувати багатство і володіти тим краєм, який Він нам обіцяв. І Бог дає нам силу мати ті обітниці, мати ту дивовижну благодать, яка виведе нас з труднощів і з, з тих обставин, в яких ми опинилися, і приведе нас в обіцяну землю, приведе нас до повноти Божого благословення. Лише не говоріть слів, які могли би е, бути неприємними Богу. Колись у книзі пророка Малахії е, Господь виразив таку претензію Ізраїлеву дому. Є таке російське слово, я хочу зараз його використати. Дерзостні ваші слова переді мною, каже Господь. Тобто неприємні ваші слова перед моїм лицем. Ви кажете, що толку служити Богу? Господь, ну, іншими словами, є угодні Богу слова, а є неугодні, є неприємні Богу слова. Давайте звернемо увагу на, на, на свою мову. Які слова виходять з наших уст? І якщо вони приємні Богу, знайте, що ці слова принесуть в ваше життя благословення. Ці слова прославлять ім'я Господнє. І ці слова будуть будувати ваше майбутнє, а не руйнувати його. І нехай Бог дасть вам мудрості і благодаті ходити в цій істині і цим самим славити Його імення. Амінь.